Довічне ув'язнення загрожує диверсанту, який намагався пустити під укіс ешелони ЗСУ на Буковині. СБУ скерувала до суду обвинувальний акт на агента Російської Федерації, який вчиняв диверсії на залізниці у Чернівецькій та Вінницькій областях. Зловмисника затримали саме під час підготовки чергової операції.
Під час своїх короткочасних закордонних візитів в Україну іноземець шпигував за військовими ешелонами, визначав місця майбутніх диверсійних дій, підшуковував приміщення для виготовлення вибухових пристроїв та сховки для їх зберігання. Для конспірації агент регулярно змінював адреси готелів. Таким чином, диверсант підірвав у Чернівецькій області залізничну колію, внаслідок чого з рейок зійшли 15 вагонів вантажного потяга. Через 4 місяці фігурант знову повернувся в Україну і підірвав колію на Вінниччині. Оперативникам СБУ вдалося встановити особу диверсанта і задокументувати вчинені ним злочини. У жовтні минулого року його затримали на одній із автодоріг Буковини.
Затриманим виявився громадянин однієї з європейських країн, який свого часу отримав фахові знання з вибухотехнічної справи у виші країни-агресора. Під час обшуку в автомобілі затриманого виявлено саморобні вибухові пристрої та мобільний телефон із доказами роботи на окупантів. Зараз на підозрюваного чекає суд.